Може допомогти потолкати телефон?
Да, зараз поможемо. Добрий вечір. А хто водій цього автомобіля? Ви? У вас поламалася машина?
Так, звичайно, закипів.
Помогти вам її відсунути з перехрестя, вона утруднює рух.
Звичайно, можна. Можете допомогти?
Давайте, сідайте за руль, будемо пхати її звідси.
Звичайно.
А що це ви з, неправ... з несправленими автомобілями виходите на роботу? Закипів радіатор. Давайте.
Так, все, будемо товкати.
Інспектора, може ви поможете усунути правопорушення, чи будемо тільки ми пхати? Будь ласка. Будь ласка. Може він не вміє заводити машину і керувати нею? О. А куди він їде? А куди ви їдете? Тут знак. Визивайте евакуатор.
Правильно, порушують правила дорожнього руху.
Куда? Куда?
Скажіть йому, він не знає.
А що, маячок включиться панацея чи як? Тут, здається, заборонено поворот сюди, направо.
Так, так, все, все правильно.
Ну зрегулюйте рухи, скажіть, куди йому поїхати звідси, якщо він завівся. Громадяни ж дивляться на його порушення. Та він так і загонить ту машину.